Всім добрий вечір. Ну що, поговоримо мовою фактів. Всі ви пам'ятаєте чудово, хто спостерігає за мною з перших годин війни. Як я говорив про те, що є деякі комбати, комбриги, ротні, фініки, тобто відповідальні за фінансовий відділ, які ведуть себе непорядно. Непорядно — це м'яко кажучи. Вони ведуть антидержавницьку політику, вони здають позиції пацанів за гроші і посилають хлопців без БРки, бойового розпорядження, туди, де їх уже приймають по повній, а потім кидають в полон. Ведь ніхто ж не задавався вопросом, як хлопці попали в полон і що було зроблено для того, щоб вони туди не попали. Ви десь чули, щоб хоч одна продажна журнашлюха задала це питання? Ні, бо якщо тільки задасться це питання, ви розумієте, яка відповідь пролунає. І коли хлопці повернуться з передової, вони теж зададуть питання. Як так виходило, що ми потрапляли в полон? Потім мене називали колаборантом. Кстати, дуже хороше слово. А в Росії це називається, правда, іноагент, якщо ти проти Путіна, за Україну. І к таким приписали і Галкіна, і Пугачову, навіть Лілію Ахеджакову не пожаліли. А наші промосковські політехнологи в Україні на Банковій назвали це колаборантом. І приписують туди патріотів, волонтерів і військових. Потім я почав говорити про те, що, ну, ви ж вже почали потім спостерігати, що мої слова відповідають дійсності, коли навіть в Самборі, де далеко не передова, де є доступ до інформаційного простору, де є доступ до цивілізації, а не як на передовій, країна в країні без конституції, закону, правда, і тут нема конституції. І люди почали задавати питання, а дійсно, якщо можуть собі дозволяти воєнкоми бити на відеокамеру підлеглих, а потім з зали суду під оплески своїх колег воєнкомів шестерок виходить під домашні арешти, то що ж тоді відбувається на передовій? Виходить, що Оскер прав. І після всіх цих подій люди почали більше підписуватись на мене і слухати мої відео. Я не гонюсь за підписниками, я гонюсь за розумними людьми, яких є чому повчитись. Потім я почав говорити про журналістів. Я сказав, що наш інформаційний простір настільки отруєний, наскільки це можливо було зробити, ну, хіба що російськими спецслужбами. І я ніколи не думав би, що наші журналісти окажуться настільки продажними журнашлюхами. Настільки, що в Гуглі, якщо пробити Олексій Оскер, перше, що вибивається, державний зрадник України. В лучших советских традиціях, без суда і следствия, мене вже назвали державним зрадником. Що це мені напоминає? 17-й год. Прийшли, забрали, увезли на воронку. Все. Папа твій госизмінщик. От так і тут виходить. Ну, то таке, з цим то я переживу. Так от по поводу державних, ой, вибачте, продажних журналістів. Ситуація навколо апеляції Коломойського вже не для кого, я думаю, не стала секретом, що дійсно деньги не пахнуть. І сьогодні ті, хто вчора корчив із себе патріотів, а насправді, як я й говорив, просто набивали собі рейтинги, бали, перегляди в Ютубі для монетизації, тому і хапаються за інтерв'ю з Залужними, Будановими, Кімами, розкручуючи тільки свої сайти, тільки свої телеканали. І не думаючи про справедливість, правду, де правда, де брехня. І от, що б ви думали, один з самих топових сайтів України, колись називаючись Українською правдою завдяки Георгію Гонгадзе, назвав мене також державним зрадником України. І я почав спостерігати за цим сайтом, а я знаю дуже чудово, дуже довго і дуже багато яких і політиків, і журналістів, які деякі виросли на моїх очах. І я знаю, хто у кого з яких рук годувався, за які гроші бігали, влаштовували провокації. Мені багато чого відомо, тому я говорю правду. І мені потрапив щойно один відеоролик. Зараз вам я його покажу. Це я до чого? Нещодавно я робив заяву про те, що «Українська правда» сайт об'явили збір на 3 мільйона гривень на укріплення сховища, чи як це правильно називається, на укріплення укриття, вибачте, школи ліцей номер 9 в місті Миколаїв. І коли я провів маленьке розслідування, я зразу поставив всі крапки над «і». Ну, по-перше, це не школа, а ліцей. Це Віповська школа, в якій навчається донька мера Сінькевича. А навколо цієї школи є школи, які дійсно потребують допомоги. Але ну як може будь-хто взагалі збирати кошти на фінансування державної програми? Адже питання укриття і забезпечення укриття – це виключно питання державного рівня. І в такому сенсі «Українська правда» мала б сказати: ми змушені збирати кошти, і от саме на цю школу, в зв'язку з тим, що мер Миколаєва не спромігся забезпечити Укріплення і укриття в цій школі, де навчається його донька. Можете уявити, в якому стані укриття знаходиться в інших школах. Тоді я розумію, це українська правда. А так, це український піздєж. Вот. Но українська правда на цьому не зупинилася. І мені щойно потрапив один ролик. Всі ми знаємо з вами чудово Мішу Ткача. Я теж його чудово знаю, тому що він неодноразово ходив по Верховній Раді України і проводив свої розслідування. І я завжди задаюсь питанням. Звідки звичайна б людина знала, де, коли і хто з неприкасаємих буде відпочивати? Ну, звідки б ми з вами б знали, що саме сьогодні, завтра, післязавтра, в ці дні, саме в цьому готелі буде там, наприклад, відпочивати Тимошенко? Ну це ж, вибачте, секрет за сім'ю замками. Це вам я кажу, людина, яка 2 роки пропрацювала з Ляшком. Перші 2 роки, коли він був у Верховній Раді України, бо я ну, десь йому повірив. Вже потім я побачив знутрі все це блядство ахметовське і зрозумів, що це черговий фейк політичний. І я знаю, коли і куди він літав, то це все було за сім'ю замками. І коли людина просто так приїжджає і каже, от ми зараз бачимо автомобіль там Суркіса, отут ми бачимо автомобіль там того регіонала, того нардепа. Ну слухайте, це ж інформація, яку треба ще знайти і дістати. Це тому, що сайт «Українська правда» виконує конкретні завдання, особливо зараз перед виборами. Ну, то й таке. Хлопці прийдуть, розберемося. Але, як я й казав, що вже нема нічого святого, пов'язаного з війною. І всі намагаються просто тупо рубати на цьому бабло. Ну, воно і понятно. Самі подумайте. Ви десь бачили, щоб хтось збирав кошти на запити, які не пред'являє, як я. Тобто до мене звертаються хлопці і кажуть: Олексій, нам потрібно зібрати кошти на автомобіль, ми морпіхи. Я кажу, хлопці, ну хоча б відеозвернення зробіть. Документ я вже мовчу, тому що я знаю прекрасно, що це натріл, це нереально. І вони кажуть, да, дійсно, документ зробити нереально і відео також. Тому що автомобілі є у нас, є, але просто на них катають свої жопи керівництво. Тому ми змушені звертатись до вас ось так. І я, намагаючись якось Акумулювати суспільство на своє чесне слово і зібрати кошти. Ті, хто хочуть на війні рубати бабло, вони йдуть путем найменшого сопротивления. Работают напряму з комбатами, з комбригами, а ті і бумажечку дадуть, надо і відео зроблять, надо і відеоотчет з 10 дронов красиво сделают. І люди такі: "О, вот настоящий волонтер, от тобі відеозвернення, ось тобі відеозвіт". Ну, що ж я можу сказати? Мені не соромно дивитись в очі хлопцям, які не можуть зробити з передової ні відеозвернення, ні відеозвіт, ні уж тим более бумагу із печаттю. Для вас і для некоторых волонтеров Притул, "Повернись живим" — це обичні отбросы, наверное, яких запити ви просто ігнорите. А для мене це також живі люди, причому які перші приймають на себе удар. Тому дуже великий розрив, коли мені банки телефонують і кажуть: "Ви маєте дати нам звіт за кошти". І починають мені перелік документів озвучувати, які я маю віддати банку. Я кажу: "Ви трошки рамзи попутали. Я не приватний підприємець, який має дати вам всю звітність. Ті перелік документів, які ви озвучили, хлопці з передової не можуть дати. Та навіть і комбати не можуть дати. І акт прийому передач, і офіційні документальні запити, офіційні документальні звіти. Слухайте, не розказуйте потім, що вам болить за хлопців. Бо якби вам боліло за хлопців, ви знали, в яких умовах вони там знаходяться. Який нахуй акт прийому передач, якщо хлопці кажуть, у нас не то, що бумаги немає, карандаша і ручки, у нас води другий раз немає. Так що, ну давайте хай вони там передохнуть, лиш би був документ, лиш би була бумажка. Що з ними будемо робити? Зариємо їх у ямі, бо в них немає акта прийому передачі, бо в них немає офіційного запиту. Бо вони мені не змогли зняти з 20 дронів красивий відеоотчет. Да я горжусь тим, що я можу закрити запити без таких пафосних запитів, письмових відеозвернень і відеозвітів. А так і дебіл може кожен зробити. І от я зараз потрапляю на один відеоролик. Настільки цинічний, нахабний цей ролик. Міша Ткач, який проводить журналістські розслідування проти корупціонерів, чиновників, їздить за ними по п'ятам, і інформацією він володіє, хто де що украв, на чиїй машині їздив, в якому домі чийому живе. Я дивлюсь, і мені вже на третій минуті, вибачте, попахує пиздежом. Даже на первой минуті. І как же ж я був прав. Внимание на екран.
Хай вийдуть. Стоп. Це відомий журналіст Денис Казанський та офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Ходімо. Доброго дня! Михайло Ткач, Українська правда. Скажіть, будь ласка, для чого ви сюди приїхали?
От плануємо розіграш цього міні, щоб зібрати 5 мільйонів гривень для Сил оборони.
А чия машина?
Моя.
На вас зареєстрована.
Так, а вже ж.
А на що збираємо кошти?
Збираємо 3 мільйони гривень для того, щоб закрити потреби по збору фонду «Фонд на очі партизанам», підрозділам, які діють в тилу ворога. Це дрони, ПНВ та тепловізори.
А також 2 мільйона гривень на потреби 109-ї бригади для закупівлі 100 FPV дронів.
Друзі, на жаль, бажаючих віддати свій майбах на потреби ЗСУ набагато менше, ніж наразі потребу наших захисників та захисниць. Тому сьогодні ми оголошуємо збір 5 мільйонів гривень для Збройних сил України і розіграш ось цього міні-купера за донат 300 гривень. 600 гривень і ви двічі в системі під час розіграшу, 900 тричі і так далі. Долучайтесь до розіграшу, бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всі.
І що ж виходить? Ну, як сказав би Станіславський, не верю. Тут, конечно, ребятам надо поработать еще над мимикой, над акторской игрой, бо уж чересчур наиграно. Но сам факт. Ну, ви считаєте це нормально на війні отак зарабатывать? Українська правда. Ви мене назвали державним зрадником через те, що я розганяв інформацію брехливу про те, що ЗСУ і армія, і хлопці не забезпечені. Начебто я брехав і працював на ІПСО. Я навіть не знаю, як воно розшифровується. А що робите зараз ви? Ви ж собираєте на армію, значить, вона не забезпечена. І саме головне, захисники і хлопці. Я для чого це відео роблю? Щоб ви знали, хто і як на вас руба бабло. Да, вам туди, в окопи, ні Міні-Купер не доїде, ні 2 мільйона не доїде, ні 3 мільйона не доїде, нічого не доїде. Но ведь какова система хороша, а? Рубать бабло так уж по полной, да?
300 гривень, 600 гривень, 900 гривень і так до безконечності. Чим більше ти даси донатів, тим більше у тебе шансів попасти в машину, яка, можливо, тебе зробить переможцем. Слушайте, не війна прямо, а якась лотерея міжнародна. Всеукраїнська державна лотерея наїбив всіх, але бабла заробив. Якось так. Думайте самі, рішайте самі, иметь или не иметь. Так що, коли ви розказуєте про те, що Оскер, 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 шахрай, краде мільйони, обдурює, да Оскеру до вас, як до Києва рачки. Оскера хвіст і в гриву так провірили, що я ночі хожу і світюсь, як рибка гупі. А ваших аферістів Притул і всю ту піздобратію, яка бабло рубає на донатах, ніхто й пальцем не трогає. Попробуй тронуть шестерок Пінчука или тих, хто стоїть за українською правдою. От і виходить. Всі розіграші якісь влаштовують на донати, на ЗСУ, а ведь срабатує, а ведь срабатує, а ведь соберуть же ж. І поділять. А вам і далі будуть розказувати, що в Україні є тільки такий Оскер, самий хуйовий, самий брехливий, самий недовольний волонтер в Україні. Да я то з цим поживу якось. Як ви хлопцям в очі будете дивитися? Ведь же ж попіднімають усі оці реклами, збори, донати, бригади, батальйони, роти, номера, запити ваші. Хлопці ж прийдуть, возьмуть вас за кадик і скажуть: так що, сука, насобирав, так а де ці гроші? Вот он я з этой бригади, вот я перед тобою стою. У мене на першому етажу ЖЕК, до речі, не існуючий. Старий десь зник, а новий появився. Ніхто договор не підписував, а новий появився. Дім 9000 називається. Ніхто знайти не може цього офіса. І тому вони від балди рисують собі <clears throat> ціни, придумують нам уже комунальні послуги, а Київрада прийняла рішення. Суспільство має вирішувати саме. Більше Київрада не контролює комунальні виплати. Ціни. Висить об'ява на Морпіхів, 36-та бригада, збір на автомобілі. Спішу вас обрадовать. Комунальщики ви срані, дім 9000. Уже звертались до мене 36-та бригада морпіхи і казали, да, машини приїжджають, до нас не доїжджають. Так що схеми на війні просто МММ нервно куре. Мавродій вже 10 разів в гробу перевернувся. А ви хочете, щоб війну закончили. Да який її дурак буде заканчувати? Таке бабло мутиться. Да. Страшно за Україну. А за хлопців обидно. А за Україну страшно.